Не ЗНО, а національний мультипредметний тест. Цього року абітурієнти знову складатимуть його. Відбуватиметься іспит в один день і у комп'ютерній формі. На все про все – 3 години.
Ти можеш 2,5 години працювати над одним єдиним предметом, а на все решта відвести півгодини чи скільки там. Тобто час тайм-контроль залишається за тобою. Ти вже сам зважуєш свої сили, свій рівень готовності. У кінці тестування, у кінці кожного блоку ти будеш натискати кнопку «Закінчити тестування», і машина тут же ж тобі скаже, що я тобі задала умовно 60 питань, ти відповів, скажімо, на 12.
Складатиметься тест із трьох предметів, два з яких обов'язкові – українська мова і математика. І ще один на вибір. Це може бути іноземна мова, біологія, хімія, фізика чи історія України. Саме виключення останньої із переліку обов'язкових і викликало жваву дискусію у суспільстві. Надія Сидорик – кандидат історичних наук та викладає свій профільний предмет у школі. Щиро дивується тому, що у час війни одним рішенням знівелювали усю важливість того, що кожен з українців просто повинен знати.
Для дітей, для нас, вчителів історії, дуже важливо, що цей предмет розвивався, щоб діти його вивчали, щоб проявляли інтерес, щоб суспільство цікавилось, тому що історія – це не просто одна сторіночка, яку ти перегорнув. І для розуміння майбутнього, не знаючи минулого, ми не можемо розвиватись. Тому це дуже важливо, щоб історія була не тільки важливим предметом в школі, але й залишалася предметом для складання національного мультипредметного тесту чи ЗНО в майбутньому.
Негативним сюрпризом ця новина стала не лише для педагогів, але й самих учнів.
Якщо дитина обирає, наприклад, іноземні мови, для неї є важливо складати англійську мову. Якщо вона обирає юридичний факультет, вона залишає історію як третій на вибір. Якщо це йде, скажімо, технічний вуз, тоді фізика. Тобто вони поставлені в умови, що півроку готували історію, там англійську, математику, наприклад, і українську мову, і літературу. В результаті літературу українську вилучили, історію України як обов'язковий вилучили, і для дітей це стало таким великим сюрпризом.
У центрі оцінювання якості освіти пояснюють, рішення про два обов'язкові предмети, серед яких немає історії України, було надзвичайно складним. Та саме українська мова і математика найкращим чином визначають потенційну успішність абітурієнта під час вступу до вишу.
Це як громадянин, я вважаю, що історія України мала би бути. І як організатор процесів, в дужках професіонал, я знаю чітко, що українська, що мова і математика, в нашому випадку українська мова і математика, якнайточніше визначають здатність навчатися, розумієте? І за допомогою цих двох предметів точніше можна зробити вибір, як з допомогою, скажімо, української мови і тої ж історії, при всій моїй, ну, незмінній повазі до історії, я думаю, ні в цьому ніхто не сумнівається. Але як інструмент відбору до навчання, здатних до навчання, ця пара краща.
Основна сесія НМТ відбудеться у червні, а додаткова триватиме ще й у липні. А ось реєстрація стартує в квітні. Та головне цьогоріч безпека усіх учасників тестування, тож локації не розголошуватимуть. Де саме відкриються пункти, абітурієнтам повідомлять особисто. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.